Сьогодні я хочу спитати студентів. Бог на букву О, щоб ми трошки розрядили обстановку. А ну, Бог, О, хто може бути? Бог нас оберігає.
Оберігає.
Значить, Бог який?
Оберігає.
Оберігаючий, оберіг, оберігаючий. Дальше. Бог є один.
Один.
Отець, Син і Дух Святий, Бог, значить, Бог один.
Так. Один.
Дальше. Бог
Освячений.
освячений, добре. А Бог омиває наші гріхи святою кров'ю Ісуса Христа.
Омиває.
Бог омиваючий. Коли ми з вами спираємося на щось, як можна назвати? Це є опора.
Опора.
Бог наша з вами опора.
Оправдаючий.
Пам'ятайте, як Бог оправдаючий, Бог оправдує вас, вас, вас.
Оправдаючий.
Бог оправдує опора. Це Бог омиває нас від всіх гріхів, і Бог нас оправдує. Бог охоронець, дуже гарно. Куди би ми не йшли? Бог оберіг і Бог охоронець. Він нас охороняє. Що ще? Бог особистість може бути?
Особистість, так.
Є. І далі. Бог, він оцінює нас, правда? Які ми є насправді.
Оцінюючи. Так.
Ми можемо обманути один одному. Я тебе, ти мене. Ми можемо бути лукаві, бо серце лукаве написано в Біблії.
А його ми не обманемо.
Але Бог, тільки Бог оцінює наше з вами серце. І Бог оцінює нашу з вами працю і життя. Так, ми можемо судити бідних людей, які тут, наприклад, приходять, просять їсти. Багато людей оцінюють і зневажливо про це говорять.
Олицетворяє.
Але на це має право тільки хто? Бог єдиний. І так само ми з вами, щоб ми не оцінювали один одного і не осуждали. Тепер Бог
Олицетворяючий.
добре, а ще Бог Отець, так?
Отець.
Це є наш батько. Він Отець, він відкрився нам, батько всіх народів. Якщо ми покладаємося на батька, ми можемо і просити батька: Отець, допоможи нам в цьому-то і в цьому-то в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Отець, виправ наші справи, давай нам завжди відчувати Тебе і Твого Сина Ісуса Христа, нашого Господа. Ну я би сьогодні зупинився на такому гарному слові Бог Орел.
Орел.
Я би зробив паралель Бог Орел. Він як птах, як орел. Він розкриває свої крила, а ми з вами не тільки як овечки, а як ті пташенята, йде Люся, Марійка, Андрій, Всеволод. Він як то пташенятко, де заховатись?
І ми ховаємося під його крила.
Хто мене може захистити? Ну Бог, розкриваючи свої крила і каже: послухайте, благословенні, ви орлята мої, ви пташенята мої, я буду годувати вас. Ви сьогодні їли, правда? Бог, як орел, послав вам їжу через тих людей, які приносять сюди цю їжу. Це все слава Бога, подякуємо Богу оплесками. Давайте віддамо славу.
А ви знаєте, така пташка називається сорокопут. Бачили? Маленька вона чи велика? Сорокопут. Надзвичайно маленька пташка. Але вона надзвичайно така, вона як шпак. Но вона дуже любить дошкуляти орлам і його гнізда. От вона маленька, але дошкуляє орлу. Орел навіть її не відчуває. В нього там пір'я, крила, а вона чатує на дереві, де його гнізда, і підлітає йому на спину і щось там намагається клювати, клювати.